Вітаю вас, брати та сестри, любов нашого Господа, нашого Ісуса Христа, мир Божий вам. В Новому Завіті, в книзі другому післанні до Солунян, третьому розділі, 14 по 15 вірш, записані такі слова. Друге Солунян, третій розділ, 14 і 15 вірш. Коли ж хто не послухає нашого слова через цього листа, зауважте того і не майте з ним зносин, щоб він був посоромлений. Та не майте його за неприятеля, але навчайте як брата. Прошу займати свої місця. Знаєте, дуже цікавий текст, який говорить апостол Павло, звертаючись до церкви. Там були свої ситуації, які траплялися між членами церкви і між служителями, напевно, так само. І він, чуючи ці певні речі, він, звичайно, не може приїхати в кожну церкву і там дати настанову безпосередньо, будучи присутнім там. Але він пише листи. І от він пише листа і каже, коли ж не послухає нашого слова, він каже, через цього листа, то потрібно дещо зробити. В контексті, якщо подивитися, про що йде мова, мова йде про лінивий образ життя. Тобто були люди, які не хотіли працювати, але хотіли їсти. Самий звичайний гріх або ситуація, яка дуже часто стається і по сьогоднішній день, коли люди не хочуть особо вкладатися в роботу, в працю, але хочуть щось отримувати. І апостол Павло, він говорить про те, що якщо ти хочеш їсти, якщо ти хочеш щось мати, то іди на роботу і працюй. Але не всі це так розуміли, чомусь вони там розуміли, що мають вони отримувати просто так. І от він дає настанову і каже, що якщо хтось не послухає через цього листа, але я думаю, що це стосується не тільки цього принципу лінтяйства, це загальний принцип взагалі. Ми можемо взагалі сказати, що якщо хтось не слухає якісь адекватні речі, адекватні ідеї, пропозиції, не реагує, то що тоді робити? Що робити, якщо ви зустрічаєтеся із якимись неадекватними поведінками, наприклад, да? Що нам тоді робити? Ну, наприклад, ми можемо змоделювати, да, що Чоловік може звертатися дуже часто до дружини, тому що він може помічати щось неправильне, і дружина не реагує. Вона не хоче чути його. Наприклад, батько звертається до дітей, і діти також відмовляються реагувати, тому що вони вже десь підросли, вони вже десь виходять з-під його, скажімо так, авторитету. І що робити тоді? Там ви побачили, як між собою хтось спілкується і щось було проявлено неправильно або проявляється дуже часто неправильна поведінка. Що тоді робити? Що робити в таких ситуаціях? І у кожного із нас є своя розв'язка, як ми можемо діяти в тій чи іншій ситуації. Але Біблія нам дає свою розв'язку. Все ж таки, як нам діяти тоді, коли є якісь неправильні речі? Ну, знаєте, в сім'ї або коли з'являються сімейні негаразди, то дуже часто ці негаразди або неадекватність зі сторони чоловіка або зі сторони дружини залишається без уваги його партнера. Чому? Тому що вони можуть говорити і можуть думати, та якщо я зараз буду підіймати цю тему, проблемну тему, яка є в нас, то це збільшить накал, це збільшить проблему. І тому я краще буду замовчувати. Наприклад, батьки, які пробують впливати на своїх дітей, і не виходить. Це призводить також, і вони думають, ну нічого, може він підросте, і тоді зміниться. І батьки часто залишають без уваги якусь ту чи іншу поведінку. Ми можемо, як я вже говорив, так само між собою зустрічатися і можемо думати, ну окей, якщо я сказав, мене не почули, ей, моя хата з краю, я нічого не знаю, мені не потрібно далі діяти, хай хтось інший на нього повпливає, я більше не буду з ним говорити. І знову ж ця людина залишається без належної біблійної уваги до його поведінки або до її поведінки. Отже, що робити? Які практичні кроки дає апостол Павло, коли ми зустрічаємося саме із певною такою якоюсь неадекватністю, як нам на це діяти, як працювати? Дивіться, найперше, що ми бачимо у цьому тексті, він каже, коли ж хто не послухає нашого слова через цього листа, зауважте такого. Тобто перший момент, який я беру для себе, коли ви зустрічаєтеся, чи то в сім'ї, чи то з дітьми, чи то між членами церкви, потрібно, тобто, дивіться, має бути зауваження, або, якщо по-іншому сказати, <laughs> взяти на замітку. Тобто, дивіться, ця поведінка, з якою ви зустрілися, вона не має бути залишена без нашої реакції. І це не має різниці, чи це в сторону чоловіка, чи в сторону дружини.
Апостол Павло говорить, що потрібно звертати на це увагу. І він говорить про те, що потрібно підійти і сказати, потрібно витягнути людину на бесіду, потрібно сісти і поговорити, потрібно витратити більше часу для того, щоб надати увагу тій чи іншій реакції або проблемі, з якою людина може жити. Знаєте, хтось сказав, що є такий принцип: все, що ми не зауважимо, ми не змінимо. Потрібно виносити на поверхню. Спочатку, звичайно, мова йде про вузьке коло. Йде мова про, якщо це двоє, значить між двома. Якщо це десь в сім'ї це сталося, значить про це треба говорити в сім'ї. Але все, що ми не зауважимо, все, на що ми не звернемо увагу, де ми не надамо потрібної уваги, воно не зміниться. Воно абсолютно не прийде до зміни. Якраз хтось сказав ще такі слова, що ті дрібниці, на які ми сьогодні не звертаємо увагу, послухайте, ті дрібниці, на які ми сьогодні не звертаємо увагу, завтра вони стануть причиною великих розрух і падінь. Це можуть бути дрібниці. Це не обов'язково, щоб ми очікували якоїсь такої, знаєте, величезної проблеми. Це можуть бути самі маленькі, але вже неправильні речі. І апостол Павло каже, що вони не мають бути без уваги. Більше того, я хочу сказати, що ті сім'ї, із якими я особисто зустрічався, які потерпіли або терплять крах, є один нюанс. Дуже часто не надавалася увага проблемі. Тобто, або дивіться, послухайте, або надавалася в неадекваті. Надавалася увага, але неадекватна увага, не біблійна знову ж. Тому це дуже така тонка річ, як кажуть. І перше апостол Павло каже, що має бути, коли ви зустрічаєтеся чи один між одним, чи своїми дітьми, чи між собою в сім'ї, будь-яка ситуація, вона говорить так, що має бути увага, має бути надана увага. Окей, ви поговорили, ви підійшли до когось, ви поговорили, ви сказали, і ви бачите, що людина не готова вас приймати, вона не чує. Вона не хоче з цим погоджуватися. Що робити далі? І як би там не дивно звучало, подивіться, до чого закликає апостол Павло. Він каже, не спілкуйся. В даному випадку написано, і не майте з ним зносин, але в інших перекладах саме мається на увазі, не спілкуйся із ним.
Що мається на увазі? Адже ми завжди проповідуємо, ми завжди говоримо про те, що проблема не може вирішитися, якщо не спілкуватися. І перший крок ми бачимо, що потрібно робити. Перший крок, який якраз йде мова про спілкування. Йде мова про те, що потрібно поговорити з людиною, приділити увагу, зауважити ту чи іншу річ, яка відбулася. Але друге, якщо оцей перший метод, оцей момент спілкування, коли ви витягнули, поспілкувалися, не працює, ви бачите, що ноль результату. Апостол Павло далі каже, що не спілкуйся із ним. Що тут мається на увазі під словом «не спілкуватися»? Для себе я розумію це наступне, що не можна мати єдність із людиною, яка була до проблеми, якщо ця людина не кається і не змінюється. Чому? Тому що людина, яка робить або живе неправильними принципами, або робить неправильну поведінку, вона буде продовжувати жити в неправильному стані, вона буде думати, що все окей. Дуже часто це також стосується, наприклад, як нам з вами відноситися до людей, яких церква вилучає. І апостол Павло, він так само, тобто, дивіться, це якщо людина вилучається, то вона вилучається, тому що вона не реагує на біблійні речі. Вона залишається в гріху. І Біблія нам повідомляє, що якщо людина не хоче слухатися Ісуса, якщо людина не реагує, вона не змінюється, тому що вона має якісь свої розуміння, да, то що має бути? Він говорить, не спілкуйтеся з таким. Тобто не можна мати таку підтримку, яка була до проблеми. Не можна мати цієї єдності, тому що людина буде думати, що в неї все добре. Інколи наша підтримка, яка може мати добрі стосунки із людиною, яка має неадекватну поведінку, наприклад, да? Ми можемо думати, що це ж Ісус допомагає таким людям, і нам потрібно допомагати. Нам потрібно реагувати на таких людей. Нічого страшного, що він живе в гріху. Нічого страшного, що він чи вона в сім'ї, наприклад, не приймає якісь біблійні зауваження. Чи ваші діти, чи ще щось. Да? І ми продовжуємо далі вести єдність, спілкування так, якби ні в чому не відбулося. І з точки зору Біблії це приведе до ще гіршої проблеми саме для цієї людини. Якщо ми не зауважимо, якщо ми не перестаємо спілкуватися, якщо ми не відвертаємося, тому що ми цим самим показуємо, що я тебе люблю, але те, як ти поступаєш, ти маєш почути, ти маєш звернути увагу зараз. Тому що, дивіться, хто продовжує підтримувати тоді, коли є неправильна поведінка?
Диявол завжди буде хлопати і завжди скаже, все окей, тобі ні на що не потрібно звертати увагу, ти класний, ти молодець. Тому дивіться, другий принцип, який він говорить, що не продовжувати мати відносини, як ні в чому не бувало. Має бути реакція. Чому має бути саме така реакція? Тому що, дивіться, інша людина, вона зверне на це увагу, як би там не було. Коли ви покажете з своєї сторони, що ви не погоджуєтеся із цим, і коли ви покажете, послухайте, тут ще дуже важливий момент, що нам потрібно показати, що для нас важливіша істина Слова Божого, ніж сама людина. Тобто є щось вище. І відсутність спілкування якраз має бути, послухайте, ще одна річ, не через образу, яка відбулася, але відсутність спілкування має бути якраз в цілях допомоги змінитися людині. Бо інколи, коли ми побачили якусь неправильну поведінку, ми можемо образитися. І ми можемо тому не спілкуватися. Це не є правильно. Не через образу ми маємо не спілкуватися, але в цілях бути почутим, в цілях намагатися привести людину до розуміння того, що їй потрібні зміни. Привести людину до того, що у неї є щось неправильне. Ти маєш почути мене. І коли ця людина знову до вас буде звертатися, і вона буде бачити, що мені все ж таки треба сісти і почути цю людину. Біблія говорить, що ці методи, вони впливають. Але дивіться, інколи нам здається по-іншому, інколи ми можемо, знаєте, закривати очі, затуляти. Якраз коли був сімейний вечір, якщо мова йде якраз про сімейні стосунки, про сімейні відносини, і там дуже багато якраз говорилося про те, що не можна замовчувати і не можна миритися із неправильним. Тобто не можна просто так це ковтати, не можна просто так це замовчувати. Цього не треба робити, тому що рано чи пізно воно приведе ще до більшої проблеми. Я пам'ятаю, ми якось спілкувалися з однією сім'єю. Це, до речі, не з нашої церкви сім'я. І яка була проблема? У них було в сім'ї вже було там десь 4 чи 5 дітей, я не пам'ятаю, і чоловік залишає дружину, він розлучається із нею. І коли ми почали задавати запитання, там були певні проблеми у них, то дружина сказала, що коли вони тільки одружилися, він поїхав десь на сезон і він там їй зрадив. І вона про це знала, але вона ніякої реакції не відповіла. І на протязі їхнього життя він продовжував неадекватно себе поводити в сім'ї. І коли вони тільки одружилися, це був один рівень проблеми. Коли зараз вони дійшли до такого стану, у них вже було 4 чи 5 дітей. І це вже зовсім інший рівень проблеми.
Але от було замовчення, було якраз у цей момент відсутність здорової реакції на нездорову поведінку. Цього не було. І це призвело до ще гірших і глибших і важчих проблем в їхніх відносинах і в їхніх стосунках. Тому Павло й говорить про те, що потрібно реагувати. Потрібно якраз реагувати на ці речі. Для чого взагалі це робити? Ось ці дві речі. Да? Перше, він говорить, що зауважте, тобто зверніть увагу, поговоріть, надайте увагу. А друге, він говорить, якщо людина не слухає, не звертає увагу, він каже, не спілкуйся, не май зносин, не май таких самих класних стосунків, які були до. Чому? Тому що людина не зміниться, проблема буде усугублятися, і ти станеш спонсором от цього усугублення, коли ти мовчиш, коли ти не реагуєш, коли ти не спілкуєшся, коли ти не піднімаєш знову цю тему. Знаєте, потрібно постійно піднімати цю тему. Якщо воно є проблемне, якщо людина не реагує, з цим погоджуватись не можна. Чому це все робити? Чому не говорити? Далі апостол Павло говорить, він каже, що зауважте такого і не майте з ним зносин, щоб він був посоромлений. Тобто, дивіться, Біблія так вважає, що якщо ми людину приводимо до певного стида і сорому, то це принесе якийсь результат. Як би там не було. Дивіться, а коли ми не реагуємо на це, коли ми приймаємо, коли все ок, коли людина не відчуває ніякого стида і сорому, то вона й не зміниться. Він говорить про те, що нехай буде посоромлений. Коли ти даєш зауваження і не спілкуєшся з людиною, це присоромлює людину. Як би там не було, і це Євангелія, це Біблія. Це наносить, скажімо так, в людське серце приносить певні плоди. Плоди незручності, дискомфорту. Незручності і дискомфорту. Коли людина не реагує на вас, і ви потім виключаєте людину через Євангеліє, через те, що ви хочете, це приносить певні результати, як би там не було. Твоя або наша поведінка, вона має викликати реакцію у того, хто грішить. І якраз це і призведе до реакції з її або з його сторони. Далі апостол Павло, він продовжує про це говорити, він каже, що нехай такий буде посоромлений. І знаєте, інколи дехто із нас або між нами може так бути, що ми можемо на цьому зупинитися. Ми можемо на цьому зупинитися і продовжувати мати саме такі стосунки. Але подивіться, що Павло говорить далі. Він каже, але не майте його як ворога. Тобто, дивіться, тут потрібно включати багато, скажімо так, нашого розуму, нашого серця, для того, щоб не зруйнувати все ж таки в сім'ї або з дітьми наших стосунків. Тобто, дивіться, він каже, перше, говори, друге, потім каже, не говори, якщо нема реакції. Потім каже, нехай оце, що ти не говориш, приведе його до сорому.
Але при цьому всьому він говорить, але не май його як ворога. Тобто ти не маєш, не потрібно, знаєте, в таких випадках падати в крайнощі і не вважати людину за ворога, а просто ми цю людину дисциплінуємо, а не розриваємо повністю відносини. Не мати такі, знаєте, ворожі стосунки. І потім він говорить, що все ж таки робити. І подивіться, далі у текст він каже, наставляти як брата. Якщо людина просинається, можливо, і вона до вас все ж таки підходить і каже, ну в чому же ж проблема? Ну давай же ж скажи мені. Можливо, перший раз не почула, а другий раз вже готова чути тебе. І ти все ж таки звертаєш увагу, і він каже, відносися як до брата. Тобто май любов до цієї людини таку, як потрібно мати, щоб ти її міг навчити. Віднесися як до брата. Будь готовим до настанови у любові, коли є, скажімо так, адекватна реакція. Інколи буває так, що хтось образився, і мене це через те, що я підійшов, сказав, мене не почули, я не говорю. І ця сторона, вона вже не спосібна далі впливати, працювати. Тому що, подивіться, коли ми говоримо про зміну стосунків, відносин в сім'ї чи в церкві, це, подивіться, це процес. Це вимагає багато уваги, це вимагає багато молитви, багато любові до цієї людини, багато страждання, можливо, навіть біля цієї людини, багато болі перенести, дискомфорту і незручності для того, щоб достукатися. Але Павло далі говорить, що, подивіться, без прояву любові все ж таки ми не досягнемо результату. Інколи буває проблема, коли ми на самому початку не звертаємо на ці речі увагу, коли є, і ми зразу любов йому пропонуємо. Послухайте, провал. Провал повний. Ви втратите. Якщо це наші діти, ми їх втратимо. Якщо це наша дружина чи чоловік, який починає жити неправильно, ми їх втратимо. Як би там не було. Але Павло каже спочатку одне, друге, третє має відбутися, а потім все ж таки, якщо ця людина, вона десь віддасть вам, вийде на зустріч, хоче чути, він каже, що проявити любов, наставляти як брата. Ви знаєте, дуже такий яркий приклад є. Це в другому післанні до Коринтян, другому розділі, 6 по 8 вірш, написані такі слова. Він, апостол Павло каже, досить такому карання того, що від багатьох. Через те, навпаки, краще простити й потішити, щоб смуток великий його не пожер. Через те вас благаю, зміцніть до нього любов. Апостол Павло, якщо подивитися вище, він говорить про те, що через те, що він докоряв, можливо, або говорив щось до когось, то люди приходили в смуток.
І була людина, до якого також проявили, скажімо так, оцю дисципліну, церковну дисципліну. І він потім говорить, що, подивіться, він каже, досить такому карання того від багатьох. Через те, навпаки, краще простити й потішити. І знаєте, я собі зауважив тут такий момент, дуже цікавий момент взагалі в стосунках, з чим я також зустрічався як в особистому житті, так само і бачив на прикладі багатьох людей. Інколи, дивіться, інколи людина, вона готова простити, але не готова потішити. Апостол Павло каже, досить. Інколи вже досить покарання, досить дисциплінарних мір. Він каже, ви маєте його простити, і потім подивіться далі, що він продовжує, він каже, ви маєте його потішити. І знаєте, що таке простити і що таке потішити? Послухайте, простити – це припинити існування його вини, а потішити – це робити кроки до відновлення відносин, стосунків. Знову ж, я зустрічався із, можливо, якимось проблемними сімейними стосунками, коли, наприклад, чоловік образив дружину. І дружина каже, поки я не побачу нормальних стосунків від тебе, поки я не побачу здорових відносин, я на тебе реагувати не буду. Тобто я тобі дозволяю проявити себе. І це, послухайте, це не в одній сім'ї було. Це тенденція така. І що вона говорить? Вона каже, давай, працюй, ти маєш мене здивувати. І дивіться, один випадок, наприклад, да, проявляє любов. Це нічого для неї не означає. Другий нічого не означає. Третій нічого не означає. Четвертий нічого не означає. І він потім каже, я втомився вже. Я ж теж людина, я не можу, як же ж далі добитися? І тут треба застосувати ось цей принцип. Вона його простила ніби, правильно? Бо допустила до себе, бо каже, окей, давай, працюй. Покажи іншу сторону. Ну, з однієї сторони, ніби правильно. Але послухайте, якщо так довго продовжувати, він втомиться, розіб'ється і піде. І тому тут треба застосувати принцип, який говорить апостол Павло, він каже, простити і потішити. Тобто простіть і виявляйте любов один до одного. Тобто потішайте, проявіть нормальне взаємність. Бо інколи можна чекати отак, і цим чеканням, оцим, знаєте, оцією дисципліною, про яку ми говорили перед початком, вбити відносини з дітьми, вбити відносини з один з одним, вбити відносини між собою тут. І тому Павло, він говорить, що потрібно простити і потішити. Тобто, окей, я тебе прощаю, інколи в сім'ї теж так буває, коли двоє людей можуть і не доходити до якихось крайнощів. Ну, вони їдять разом, вони встають, вони якось ніби спілкуються, ну так, знаєте, тримають один одного на відстані. Ось цей момент – це вбивчий момент у відносинах. Він каже, простіть, допустіть один одного, забудьте про вину, забудьте образу і Працюйте над відновленням. Тобто він каже, що потіште один одного. Тобто, дивіться, зробіть щось таке, щоб ваш партнер потішився від того, що ви робите. Не просто чекайте, як солдат, холодний такий, знаєте, бездушний, беземоційний і так далі. Це ж не відновить стосунки. Це ж не допоможе стати кращими. Але потіште взаємністю. Тобто, якщо він зробив один крок, або вона зробила цей крок, то дайте відповідь. І таким чином стосунки почнуть зростати один до одного. А інколи ми чекаємо здорової поведінки, бо мене образили. І так можна дочекатися, що ви потім взагалі разом жити не будете. Або ви взагалі будете приходити в церкву, бачити один одного і відвертатися один від одного. І не хотіти мати нічого близького через те, що немає оцього потішення. Чудовою так само ілюстрацією є стосунки Давида з його сином Авесаломом. Коли Авесалом він повернувся до міста і жив там, де Давид жив, то він не бачився із ним 2 роки, тому що Давид був образився на Авесалома, бо там була своя історія, він його вбив. Вбив свого брата, ніби сина Давида. Послухайте, як за них написано. А цар сказав, нехай він вернеться додому свого, але обличчя мого не побачить. І вернувся Авесалом додому свого та царського обличчя не бачив. Це записано 2 Самуїла 14:24. Цар каже, окей. Він каже, хай вертається додому, але обличчя мого не побачить. Оце є оцей момент прощення без потішення, без відновлення стосунків. Я тебе прощаю, заходь в місто, но зі мною ти бачитися не будеш. І у 28-му вірші написано, і сидів Авесалом в Єрусалимі 2 роки часу, а царського обличчя не бачив. І потім Авесалом почав вдаватися до крайнощів. Це, знову ж, це не збудувало їхні стосунки. Це тільки, знаєте, набрало такої емоції неприємної, недоброї в їхніх стосунках. І це не привело ні до чого доброго. Коли ми прощаємо ніби один одного, коли ми ніби готові тут бачити, але не робимо оці моменти потішення, це приводить до розбиття. Тому, знаєте, нехай Бог він благословить кожного із нас, щоб ми могли дивитися на сторінки Біблії, на сторінки Євангелії і могли вчитися саме оцих практичних життєвих наших речей, з якими ми з вами дуже часто зустрічаємося. А ми з вами дуже часто зустрічаємося із неправильною поведінкою. Дуже часто ми можемо бути спостерігачами неправильної поведінки, або ми можемо бути в ролі тих, хто веде себе неправильно.
І тому нам потрібно якраз як бути готовим говорити, так бути готовим слухати. І бути готовим застосовувати ці речі. Тому що нам здається, що ці речі інколи, наприклад, читав в одній книжці також, коли автор описує, що коли дружина бачить, що чоловік починає додому приходити там о 2-й годині ночі, о 3-й годині ночі. Тобто вона ж розуміє, що він не на роботі, але він десь починає затримуватися в заборонених речах, можливо, з іншими людьми, там, да, чи з іншою якоюсь уже половинкою, то інколи, послухайте, цей автор описує, цей автор, він посвятив там більше 20 років на дослідження саме таких речей, проблемних між сім'ями. І він каже, коли от дружина каже, я помічала, що він приходить, я помічала, що ми десь віддалилися один від одного, але вона боялася з ним говорити. Тобто реакція її сторони мала би бути, але вона не надавала реакції, тому що вона казала, якщо я надам йому реакцію, то це розірве наші стосунки і ми розведемося. Але знаєте, до чого це призвело? Якраз момент мовчання, він призвів до того, що через якийсь час цей чоловік пішов з дому. І він описує інші стосунки, коли він каже, коли побачили зі сторони неправильно відносно, і жінка хоп, ти куди? Ти де був? Давай говори, що відбувається. Або зі сторони чоловіка, або зі сторони дружини. І він каже, там, де була здорова реакція, непогодження із неправильною поведінкою, там сім'ї зберігалися, там вони продовжували жити. Про це говорить апостол Павло, це біблійні речі. Тому хай Бог він благословить нас. Йому нехай буде слава навіки. Амінь. Помолимося.